Покажу дієвий спосіб, як боротися, щоб не зв'язувати скельні ялівці, друзі. А що головне, повинно бути так, щоб не було таких довгих гілок. Тому не стісняйтесь, їх обрізайте. Оставляйте на каркас сантиметрів двадцять-тридцять, ну, в залежності від розміру рослини. Робіть це проти шерсті, стрижіть. Тому що якщо вверх, ви просто погладите і оці довгі гілки ви їх лишите. Дивіться, що я буду робити. Отак, зверху вниз. Зараз покажу поближче, що у вас повинно вийти. У вас повинні вийти ось такі коротенькі гілки, ось такі короткі. І на них вже буде наростати хвоя. Тому робіть короткі гілочки. Я зараз повністю дострижу і покажу вам в кінці, що вийшло.